Травми опорно-рухового апарату далеко не рідкість у наш час. Для того, щоб травмуватися, не обов'язково потрібно бути учасником ДТП, працювати на небезпечному виробництві або ж професійно займатися спортом. Більшість людей, які отримали травму, знають, що процес відновлення набагато складніший, ніж первинне її лікування. Якщо ж реабілітацією не зайнятися вчасно, це може призвести до серйозних проблем у більш пізньому віці. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук, і сьогодні ми поговоримо про те, як відновити свій організм саме у центрі «Філософія здоров'я». Микита професійно займається футболом. На одному із тренувань пошкодив праве коліно. Після травми вже минув місяць, та біль нагадує про себе. Тож хлопець вирішив звернутися за професійною допомогою у центр «Філософія здоров'я». Провівши первинний огляд, фізичний терапевт Іван Коробчук проводить діагностику за допомогою підвісної системи «Редкорд». Фахівець запевняє, це природний спосіб лікування і відновлення опорно-рухового апарату, при якому людина вчиться сама відчувати своє тіло і задіювати власну вагу.
Зараз якраз будемо дивитись праву ногу. Якщо ти відчуваєш біль, відразу про це говориш. Так. Вирівнюємо ногу. Раз. Піднімаємо цю. Раз. Надавлюємо в пояс. Піднімаємось, піднімаємось. Розслабся. Де відчув біль?
Тут чув так.
В області меніска. Не дуже приємні відчуття були. Кудись віддавало.
Чи що?
Кудись віддавало, прострілювало.
Ні, не прострілювало.
Більше просто точечно отут. Надавлюємо ще раз. Піднімаємо ліву ногу. Надавлюємо. Стоп, опустився, опустився. Тут трошки легше.
Унікальність методу «Неурак» полягає в тому, що більшість вправ виконується в повністю або частково підвищеному стані. Саме це сприяє активізації роботи діафрагм людського тіла. Микита зізнається, такий метод діагностики проводить вперше. Відчуття приємні.
Я був на тренуванні, впав на праве коліно, і потім я відчув біль в правому коліні. Далі я тренувався, але все одно в мене була якась біль в правому коліні. Ось, потім я прийшов сюди, проконсультувався, І мені було тяжко сідати, наприклад, там просто присідати. У мене одразу було відчуття в правому коліні, що щось не так. І коли я був в підвісному стані, то теж було незвично, це в мене таке перший раз було. І достатньо було круто для мене. От, мені це сподобалось і буду знати, що в мене є така дана проблема, і буду її вирішувати.
Фізичний терапевт наголошує, кожен випадок індивідуальний. Аби досягти максимального ефекту під час реабілітації, для всіх пацієнтів підбирають свій комплекс терапії згідно проведеної діагностики. Це і масажі, і кінезіотейпування, м'які мобільні техніки та багато іншого. Аби Микита зміг продовжити тренування, йому зробили тейпування коліна.
По діагностиці я можу сказати, що є погана витривалість в м'язах правої ноги. Через те трошки вість в кульшовому суглобі змінилася, відповідно навантаження на коліно дуже велике. Зробили тейпування йому для того, щоб сьогодні відбігати нормальну гру. І в подальшому призначимо курс масажів відновлювальних, і після цього можна буде зробити якусь іншу оцінку.
У центрі «Філософія здоров'я» працюють із різними категоріями пацієнтів, як для відновлення, так і для підтримки фізичного стану в цілому.
Приходять з різними людьми питаннями, з різними проблемами. В загальному це зміцнення, загальне зміцнення здоров'я. Люди приходять з проблемами такі, як дуже зараз популярний остеохондроз, грижі, протрузії, реабілітацію провожу після травм, переломів, ну і, звичайно ж, військові.
Отож далі ми поговоримо про те, які методи фізичної терапії допомагають під час реабілітації, чи можна займатися фізичною терапією у цілях профілактики, а також при яких симптомах такі процедури заборонені. Про все це сьогодні будемо говорити з фізичним терапевтом Центру «Філософія здоров'я» Іваном Коробчуком. Пане Іване, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Давайте для початку розповімо нашим глядачам, хто ви, і цікавить питання, як, власне, ви прийшли до того, що вирішили займатися реабілітацією.
Доброго дня, шановні глядачі. Приємно познайомитись, я Іван. Основний напрям моєї роботи – це фізична терапія. Маю диплом магістра в цій сфері. Також допоміжними дипломами є медична освіта фельдшера та психолога. Розпочав свою кар'єру в центрі східної та нетрадиційної медицини як масажист. 2 роки займався людьми з проблемами опорно-рухового апарату, з пацієнтами, які мали грижі, протрузії. Після цього вирішив спробувати себе вдалі в Європі. Працював в курортах Чехії, санаторних курортах Чехії, це Карловарський край, безпосередньо Карлові Вари та Маріанські лазні, в якості масажиста та реабілітолога, та в Польщі в санаторному місті Закопане. Там теж працював. З пандемією ковід, курорти закрилися, повернувся в Україну. В Україні самостійно займався реабілітацією, масажами та безпосередньо фізичною терапією, де познайомився з клієнтом, який, маючи 5 протрузій в хребті, 3 компресійних переломи в шиї, значно покращив свій стан за допомогою масажів, редкорда, спеціалізованого тренера в спортзалі, скинувши вагу, досягнув того, що в комплексі в нього пропали головні болі, болі в спині. Він скинув надлишкову вагу та запропонував мені стати в проєкті партнером, якого ще не було в Рівному. І от вдарили по руках, назвали це все філософія здоров'я і почали рухатись. Зараз шукаємо в команду ще одного фахівця, який буде радий рухатись в такому напрямку.
От уже слухаючи вас, за плечима такий доволі хороший досвід роботи і в різних, я би сказала, і напрямках, і в спортсменах в тому числі. Пане Іване, ви уже розповідаючи такі, як для мене, такі нові терміни, це фізична терапія, чомусь не реабілітолог, а фізичний терапевт. Давайте спочатку пояснимо, в чому різниця і фізична терапія, що це?
Фізичний терапевт – це фахівець у сфері охорони здоров'я. Фізична терапія, вона являє собою комплекс лікувальних та профілактичних методів, які за допомогою фізичних вправ, природних факторів в комплексному процесі відновлюють здоров'я, рухову активність та працездатність хворих. Це можна поєднувати такі питання, як реабілітація, кінезіологія, фізіотерапія, тобто лікування струмом, водою, різними тепловими нюансами. І це все можна назвати фізичною терапією. Тобто фізичний терапевт – це фахівець у сфері відновлення, корекції та функціонального стану людини. Завданням його є, проаналізувавши стан людини, визначити, яка функція йому важлива першочергово, направити свою роботу на відновлення цієї функції, на відновлення працездатності і, крім того, навчити людину, можливо, новим видам активності, які будуть поліпшувати і покращувати загальний стан здоров'я його. Різні методики, вони в комплексному індивідуальному підході дають дуже хороші результати, але хочу зазначити саме в комплексному підході. Фізична терапія в Україні як поняття не так давно. На жаль, з 2014 року це почало на офіційному рівні визнаватися як фізична терапія. У Європі, Америці це вже давно є фізичні терапевти, остеопати. В нас, на жаль, от практикується зовсім недавно.
Пане Іване, давайте перейдемо до методик, власне. Які методи ви використовуєте в своїй практиці саме для відновлення людського організму?
Хочу зазначити один цікавий нюанс, що моя робота заключається, наша робота заключається саме в пошуку причини, а не симптомів. Багато зараз методів лікування і взагалі вони спрямовані на симптоматику. Людина забирає симптоматику, почуває себе прекрасно, і через півроку вона знову повторить це, тому що мені стало краще. Для того, щоб ці симптоми більш не повторювалися, проводиться детальна діагностика, збирається анамнез, шукається максимально причина і працюється з причиною. Методики використовую дуже різні. Методики були вивчені як в університеті, методики були вивчені в сертифікованих спеціалістів по Україні. Також зараз є велика можливість безкоштовно займатися з колегами з-за кордону, це тобто Асоціація фізичних терапевтів Великої Британії. Надають нам інформацію, тільки черпайте. Звичайно, це фізична терапія, вона включає в себе дуже багато методик. Лікувальний масаж – це обов'язково, можна сказати, обов'язкове те, що потрібно. Взагалі, якщо рахувати східну медицину, вона вся починається з масажу. Тому масаж – це є основа. Далі використовую такі методи, як капінг-терапія. Капінг-терапія, люди могли розуміти таке поняття, як вакуумні банки. Колись всім при ГРВІ ставили вакуумні банки, лишались такі синці. Зараз це перейшло трошки в більш таке сучасніший вплив, це вакуумний вплив, який діє на фасції та м'язи. Туди надходять поживні речовини, кисень і знімається напруга, ну, переважно з м'язів. Також можна трошки впливати на запальний процес. Інструментальна мобілізація м'яких тканин. В сюжеті бачили глядачі блейди такі металічні. Вони спрямовані саме на міофасціальні зміни, тобто зміни між м'язом і фасцією, коли є спаєчні якісь процеси. В реабілітації використовується при рубцях, при шрамах, дуже класно розпрацьовує застарілі зміни. Використовує міофасціальний реліз. Це методика, яка включає в себе масажні валики, ролики такі, циліндри ще їх називають, масажні м'ячі. Воно дуже класно впливає на м'язи та на фасцію та знімає напругу. М'які мануальні техніки використовуються. Це техніки, які знімають м'язово Напругу з м'язово-зв'язкового апарату, це постізометрична релаксація м'язів, це різні розтяжки. Також до м'яких мануальних технік можна віднести концепцію Мейтланд. Це концепція, яка була в минулому столітті розроблена. Вона направлена на розпрацювання, простими словами, розпрацювання фасеточних суглобів. Фасеточні суглоби – це ті суглобчики, які в нас отак рухаються в хребті. І м'якими техніками це все можна обережно, обережно, аж ніяк не хрускання. Хрускання – це такий радикальний метод. До цього потрібно підготуватися, потрібно м'яко, м'яко, м'яко до цього всього дійти. Ну і, відповідно, використовую нейрактерапію на підвісній системі Redcord.
До речі, ми коли до вас завітали з нашою знімальною групою, саме захват у нас і викликала ця підвісна система Redcord. Як на мене, аби займатися на цій системі, мати потрібно доволі таке серйозне фізичне здоров'я, бо там навантаження відповідні. Давайте ми розповімо трішки глядачам про те, як ви діагностуєте за допомогою цієї системи, хто може відновлюватись на цій системі, що допомагає і взагалі щось таке нове у Рівному – це ця система саме Redcord.
Це підвісна система, як ви всі бачили, вона складається з слінгів, це поясків та тросів. Вона була розроблена спеціально для кінезіотерапії та реабілітації. Спеціальне обладнання, воно використовується в терапевтичних, реабілітаційних, спортивних та профілактичних цілях. Багато спортивних клубів Європи працюють на Redcord майже кожен день для відновлення фізичного стану спортсмена. Взагалі, ми підбираємо спеціальні вправи, які називаються неурак-терапією. Тобто сама система називається підвісна Redcord, а терапія і тестування, на якому відбувається це все, називається неурак-тестування та нейрак-терапія. Метод винайшли норвежські лікарі. Метою даного метода є вплив на функціональні стереотипи руху шляхом інтенсивного збудження нервової системи. Взагалі винайдена вона в 91-му році минулого століття, так як я сказав, норвезькими лікарями. Спочатку називалась Nordics Therapy. Як метод нейрак був представлений в 2004 році. В Україні приблизно з 2016 року системи Redcord і нейрактерапія використовуються широко переважно в відновленні та реабілітації. Суть цього методу впливати на стереотипи руху.
Тобто основна його ціль – це вплинути на нейром'язевий контроль, вплинути на нормальний об'єм руху, зняти біль або зменшити біль, тому що бувають ось такі приклади, коли людина приходить з гострою симптоматикою, там, наприклад, грижа загострилась, протрузія, просто біль, одна вправа 5 хвилин дійсно дає результат, але треба розуміти, що цей результат короткотривалий і його потрібно постійно підтримувати, підтримувати. Обов'язково проходиться курс цієї терапії. Але важливо зазначити, що терапія для кожного індивідуальна. Спочатку проводиться неурак-тестування. Це стандартизовані тести, які визначають больові рухи, які визначають слабкі місця, дисбаланс, порушення нейром'язевого контролю. Тільки тоді по цьому тестуванню можна визначити саме процес лікування, який треба для даної людини, для даного пацієнта чи клієнта, і з цим працювати в подальшому. Далі вже в дію вступає неурак лікування та інші методики, про які ми говорили з вами раніше. Неурак лікування воно складається з 4 складових. Перше – це вправи з підвішуванням, те, що ми бачили. В нас була консультація-діагностика на сюжеті. Прийшов спортсмен, який скаржився на біль в коліні після падіння, він футболіст. І продіагностувавши, ми ще визначили деякі слабкі місця, які могли спонукати ще більшому травмуванню. Але йому повезло. Тому ми підібрали саме по тестуванню метод лікування. Він включав, знову ж таки, я повторююсь, вправи з підвішуванням. Це безболісний підхід, це вправи на відновлення об'єму руху, і зазвичай такий курс складає до 10 днів. Тобто після 10 днів даються домашні завдання, з якими людина працює самостійно, і якщо вона працює систематично, в неї все буде добре.
Ці 10 днів – це має бути день за днем заняття чи має бути якийсь відповідний інтервал для відпочинку?
Дивіться, ми говоримо про комплексний підхід. Тобто сама неурактерапія на редкорді не кожен день.
Угу.
Тобто, якщо це комплекс, він буває різний. Для когось це перших 5 днів буде масаж, для когось масажу буде один день і 3 дня неурактерапії, для когось це буде масаж, банки, фізичні вправи, аж тоді неурактерапія, тому що ви бачили, це досить складно, і ви це зазначили, але треба розуміти, що саме суть оцих слінгів і розвантажувальних тросів – це дуже важливо.
Угу. Угу.
Навіть якщо людина має вагу 100, 110, в неї абсолютно немає сили м'язів, витривалості м'язів, можна її розвантажити, зняти трошки вагу за допомогою спеціальних резинок, і людина зробить як мінімум тестувальний рух.
Угу.
Ми говоримо про те, що тестування пройшло, підібралися всі методики, а саме неорак-лікування, якщо до цього вже ми дійшли, проводиться вже після використання цих всіх методик, масажів і хочу зазначити правильного харчування.
Але чи є протипокази для цієї системи?
Взагалі протипокази саме для неорак – це загальні такі протипокази, тобто підвищена температура тіла, онкологія в стадії загострення, лікування, туберкульоз, захворювання крові, шкірні захворювання в стадії загострення, захворювання серцево-судинної системи, які не дозволяють для фізичної активності.
Угу.
Це такі загальні, але якщо ми говоримо про всі методики, то відповідно до кожної методики є різні протипокази.
Угу.
Навіть от менструальний цикл може бути протипоказом для масажа. Не тимчасовим, але протипоказом.
Угу. Зрозуміло. Ви все-таки акцентуєте увагу на тому, що оця підвісна система для реабілітації хворих, для відновлення. Але чи можна на ній займатися для профілактики?
Звичайно, звичайно. Я займаюсь сам для підтримки свого стану здоров'я. Тобто, це виглядає дуже таки доволі щось нове, скажімо так, але у, наприклад, спортсменів є слабкі місця, які можна відновити.
Угу.
Людина приходить і каже, мені нічого не болить, але я прийшов, я хочу себе вдосконалити, я хочу підвищити свої фізичні якості, рухові активності. Визначаються так само за допомогою тестування слабкі місця і з профілактикою, знову ж таки, говоримо про те, що неорактерапія призначена саме для того, щоб вилікувати. Для профілактики буде застосовуватись як і неорактерапія, так і ті ж самі домашні завдання, як ходьба. Обов'язково це пиття звичайної води. Це все пояснюється людині. Тобто профілактика, скажімо так, рух – це життя. І наша мета – зробити українців здоровою нацією, здоровою, готовою до нових якихось пригод. Тому, шановні глядачі, якщо ви будете в тонусі завжди себе почувати, у вас буде настрій, і ви це все можете виконувати як вдома, так і в нашому просторі «Філософія здоров'я».
Це дуже важливо про те, на чому ви наголосили, адже у пацієнтів складається враження, що прийшов, там отримав золоту пігулку або ж полежав знову ж таки на цій підвісній системі і вийшов, і тобі нічого вже не треба робити, і ти будеш завжди здоровим. Обов'язково треба виконувати активний спосіб життя для того, щоб тримати себе в тонусі не лише в філософії здоров'я, а й поза її межами. Іване, ми живемо в стадії війни, і зараз хлопці повертаються зі Сходу із серйозними травмами, які потребують серйозної фізичної реабілітації. Бувають і люди, які з протезами. Як працюєте з такою категорією, як військовослужбовці?
Ми надаємо безкоштовні послуги для військовослужбовців. Звичайно, першочергово надається спеціалізована допомога в вищих медичних закладах, військових госпіталях. Багато, на жаль, воїнів потребують цієї допомоги, але, звичайно, треба зупинитися на фізичній реабілітації, тому що, крім того, що людині зробили операцію, після того людина, наприклад, тут був один військовослужбовець, який півроку мав поранення кульове плечової кістки, роздроблена плечова кістка. Півроку це був апарат Ілізарова, такі кільця ми могли бачити при переломах, використовують для загоєння швидшого. Але після цього потрібно було відновити функцію руки. Тобто людина вже, скажімо так, без реабілітації, можна сказати, що вона інвалід. Тому що рука, ну, якщо не інвалід, але не працездатна як мінімум. Тому потрібно важливий акцент робити саме на фізичній реабілітації. Це відновлення стану функціонального кінцівки. Якщо ми говоримо про те, що це доволі такий довгий був процес, це півроку, він компенсував роботу руки за допомогою інших м'язів. Так як і в цивільних, коли деякий рух руки може бути порушений, чи рух в спині, і він буде компенсувати це на інші м'язи. Тому це, знову ж таки, комплексна робота, комплексна робота з м'язами іншими, які будуть впливати навіть на той самий паттерн руху руки. І за дуже швидкий результат ми відновили, ми спасли суглоб плечовий, ми відновили йому майже повністю активність. Та, є деякі зміни шкірні, тобто рубці, з цим треба ще працювати. Ну і, звичайно, працювати з тими компенсаторними механізмами, які виникли, але, в принципі, це дає результат. І в такий складний для нас всіх з вами час ми якраз тим і займаємось, що надаємо ось таку допомогу для наших військовослужбовців.
Це заслуговує особливої поваги за те, що ви з такою категорією, як військовослужбовці, працюєте на безоплатній основі. І на завершення нашої з вами розмови, хто може до вас звернутися, з якою категорією працюєте, з якого віку починаючи, з якими травмами, можливо, це хронічні захворювання, щоби наші глядачі знали, що от Мене ось це турбує, і мені точно до Івана і його партнерів.
Дивіться, давайте поговоримо про це так, що хронічний біль саме в спині, він є у 80-90% людей. Тобто сьогодні не болить, завтра болить. Але знову ж таки, коли починає болить, люди пішли в аптеку, випили пігулку, за все забули.
Угу.
Але коли вже дуже болить, тоді вже звертаються до лікарів, до фізичних терапевтів і звертаються люди різного віку, різних професій, тому що є як і спортсмени, так і професійні якісь моменти, які заставляють людину тяжко працювати, багато сидіти.
Угу.
І з цим звертаються. Люди зараз стало модно бути здоровими. Люди звертаються з цим, звертаються також діти. З малютками такими геть не працюю, працюємо з дітьми від 5 років. Діти з 5 років вже активно займаються спортом, танцями і звертаються для відновлення, для зняття м'язевої перенапруги. Звертаються люди, які мають такі от поняття, зараз усі його чули, це остеохондроз. Обов'язково люди приходять зі своїми обстеженнями. Тобто навіть те саме МРТ, воно дає чіткіше розуміння, як працювати, що саме стало причиною і з чим далі повинен я, як фізичний терапевт, мати справу. Спортсмени. Спортсмени приходять доволі таки часто. Я мав досвід працювати в оренді баскетбольного клубу «Рівне» в якості масажиста. Приходять як і в профілактичних цілях. Ну, переважно спортсмени це в профілактичних цілях. Зняти м'язеву перенапругу, підготуватися для змагання, підготуватися до якоїсь до інтенсивного тренування, до зборів якихось, де потрібно затейпити коліна, щоб там не ходити в бандажах, ортезах там, чи чомусь подібне, щоб напруга постійна була і тейпування в цьому допоможе. Тому різні категорії людей, різних професій, різного віку, але переважно це проблеми опорно-рухового апарату, порушення постави, головні болі, протрузії, люди з протрузіями, яких це турбує в стадії загострення, з грижами, з головним болем, з м'язевим дисбалансом, сколіозами. От саме от таким і займаємося.
І дуже часто саме в період весняний оці всі загострення, вони переходять в ту фазу болю, коли допомога потрібна вже тут і зараз. Завершити нашу розмову хочу вашими ж словами. Зараз модно бути здоровим. Дякую вам за цікаву інформативну розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися з фізичним терапевтом Центру «Філософія здоров'я» Іваном Коробчуком.
Шановні глядачі, звернутись до нас у простір «Філософія здоров'я» ви можете за адресою місто Рівне, вулиця Євгена Коновальця, 5, де ми надамо кваліфіковану допомогу та хорошу консультацію.
Фізична реабілітація після травми – процес довгий і відповідальний. Він вимагає в першу чергу від пацієнта завзятості і терпіння. Тож пам'ятайте, чим раніше почати реабілітаційний процес, тим швидше ваш організм повернеться до звичайного ритму життя. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о 19:30 ми разом з експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!